Я відзняла прикольний тікток. Від цих дівчаток пішли до Іри, від Іри до мене, від мене до Насті, від Насті до Настіної наставниці. І так
Нові сливки з міндалем. Взагалі топові.
Гулять ідете? Чи прийшли?
Фух, трішечки плачу, бо знаєте, що роблю?
Типу, привітання вони не бувають лишніми. Цікаво, чи картопля посолена, бо я її посолила, але... А я йду на роботу. Всім привітики. Йду з роботи. Не хочеться. Треба відео робити, не хочеться. На роботі так тяжко було робити. Завтра на роботу не хочеться. У всіх так є. Після лікарняного відпустки, типу, дуже тяжко виходити на роботу. Чи це тільки я одна людина, <laughs> яка скаржиться постійно, що мені не хочеться і тяжко працювати. Ой. Зараз подивимося, чи чоловік в хаті прибрав, або чи їсти собі зробив на роботу, бо мені є, що їсти, а йому немає. Я би зараз помилася і лягла відпочивати. Але треба щось робити. Гулять ідете? Чи прийшли? Марина казала на чотири приходити.
Ну, то я йду з батьком.
Гляньте, в хаті чисто. Зле? Хочеш, давай я з баді схожу. У нас дощ. Далі дощ. І знімаю, до речі, на одинадцятий. Вау! Коля кашу зробив собі. Бо на п'ятнадцятому у мене вгружається влог. Вірніше, я його змонтувала, я її поставила на загрузку. От, я прийшла поїсти. У мене сьогодні продуктивний день. У мене сьогодні, до речі, моя дівчинка з Елара зробила вже більше тисячу ес пе, там тисячу триста, ну майже тисячу чотириста. Перший раз. Я її вітала з цим. Вона вчора це зробила, але я не вслідкувала, так як я ввечері проводила час із чоловіком, трішечки не вслідкувала за цим. Але нічого, знаєте, типу, привітання вони не бувають лишніми. Тому привітала сьогодні в інстаграмі, так дуже приємно.
До речі, хто не знав, як мережевий працює, да? От моя дівчинка Іра, вона заробила, наприклад, тисячу чотириста хай ес пе, і от по цепочці, да? тисячу чотириста ес пе маю і я, і ці тисячу чотириста ес пе має і моя наставниця, і ці тисячу чотириста ес пе має і далі там людина, а це на секундочку дев'ять відсотків компанії. Тобто Іра, наприклад, перепродала щось, заробила на цьому двадцять вісім відсотків, тому що партнера або віп-клієнта ціна різниця в двадцять вісім відсотків, тобто від каталогу. Якщо хтось у Іри щось, або у мене, наприклад, купить коктейль, то двадцять вісім відсотків це вже мої. І, наприклад, коли ви хочете розвиватися в мережевому, так як я, бо воно йде по цепочці. Тобто Іра зареєструвала якихось дівчаток, Іра – це дівчинка, яка зробила тисячу чотириста ес пе. Наприклад, три дівчинки. Ці ес пе бонуси від, від цих дівчаток пішли до Іри, від Іри до мене, від мене до Насті, від Насті до Настіної наставниці і так далі. Щоб ви розуміли, як працює мережевий бізнес, хто не знає, по цепочці, по ланцюжку, по ланцюжку. Тому це дуже класна структура будувати свій бізнес. Я надіюся, що я витягну <laughs> в цьому місяці, але не хочу загадувати набагато. Як буду мати якісь успіхи більші, то я розповім. Але скажу так, що я вже заробила бонусів більше, чим завжди. Бо ну, місяць на місяць не приходиться, інколи людям потрібно більше часу, щоб відважитися на те, щоб написати тобі. От, наприклад, мені пару людей писало, ті, що взагалі одразу не приймали цього, що я цим займаюся, а зараз пам і написали, щоб хотіли замовити. Так само і на роботі, наприклад. Є у мене ситуації, коли, наприклад, взагалі ігнорували, не хотіли, а зараз зробила замовлення, я її зареєструвала, і вона тепер має двадцять вісім відсотків. Вона не хоче працювати, але, наприклад, в майбутньому, якщо їй сподобається все, вона зможе собі замовляти із скидкою в двадцять вісім відсотків, так як я. Тому, хто зацікавлений, під кожним відео залишаю інстаграм, телеграм, залишаю свій тікток, але переважно працюю в телеграм-групі і в інстаграмі. Тому, кому цікаво, далі за посиланнями переходьте. У нас дуже багато плюшок в бізнесі, і типу там розіграші роблять, і марафони грошові, на схуднення роблять, ну, навчання круте, підтримка. Все просто на блюдечки. Ось бери і користайся. Тому раджу. Прийшла поїсти.
Не знаю, напевно, буду борщ їсти. Хочу вигрузити влог і хочу ще в інтернеті подивитися щось, відпочити. Сьогодні такий день в роботі просто максимально кислий і максимально незаробітковий. Я сьогодні триста разів сказала, що м- ліпше б я вдома була. Чоловік сьогодні вдома був, молодець, поприбирав. Я прийшла, він такий трішечки був роз'ярошений, бо спав. Просто прокинувся, чому так зле, бо в нього теж почало горло боліти. От. А оказалося, що він просто тільки прокинувся. Хто не знає, до речі, на фізичній роботі в наймі я працюю на е, акорд. Тобто, скільки кілограм я зберу, скільки мені і заплатять. До речі, кілограм гриба експортового, перший клас, у нас коштує вісімдесят п'ять грош. Тобто мені заплатять за один кілограм експорту вісімдесят п'ять грош. А другого класу, тобто це гриби можуть бути поцарапані, брудні, але уложені, п'ятдесят грош за один кілограм. І третій клас, тобто це таке, ото, знаєте, типу те, що могло, могло там, ну, ненароком на підлогу спасти, або відкриті гриби. Не знаю, хто поняв, той поняв. Третій клас коштує тридцять грош за кілограм. В неділю нам платять подвійно. Один кілограм гриба злотий сімдесят. Тому вигідно ходити нам в неділю на роботу, не хочеться, але е, вигідно через те, що більше платять, так само, як і чоловікам. Трішечки про роботу там і там.
Розпаковка швидесенька. Укроп. Цукіні купила ще, бо оладки вже Коля з'їв. Купили е, цукерки, сподобалися, до речі, нові сливки з міндалем, взагалі топові. Оце чисто для ока купили, бо я тут повибирала самим міндалем. Не знаю, наскільки вийшли, чесно. За тридцять злотих за кілограм коштували. Томатна паста, паштет. Я ніколи не їла такі цукерки, а цей раз купувала ж на, ну, на роботу за день народження, то зайшли. Такі желешки. Морозиво купила, бо знаєте що? Ну, дитинство <laughs> нагадало. Ковбаска давно не було, одинадцять коштує. Ще морозиво, ще морозиво, не знаю, скільки коштує. Цибулька, картопелька, авокадо. Бо я завтра маю, можливо, на роботу, можливо, ні. Ще скажуть, на дев'яту, то, можливо, я буду вдома, але він зелений, то, напевно, не піде. Коля купив собі смоктальок, бімки. От сподобалися ще корівки ці купили. Молоко.
Печінка куряча. Таке салко купили. У нас є свіже в морозильній камері, але ключова фраза — воно в морозильній камері. Тому я хочу дещо сьогодні зробити, мені треба то, але я з морозилки не витягнула. І купили ще такі два морозива, вони були по акції. Зеленуха і хліб. І це все у нас вийшло на сто двадцять шість злотих практично. Такі у нас закупи. Сьогодні неділя. Сьогодні у Польщі вербна неділя, вони кажуть, то пальмова, пальмова неділя. І е, вони святять, знаєте що? Я вам показувала раз. Ну, такі, такі якісь, не знаю, кольорові такі бур'янці. Ну, пальми такі в них теж можна в магазині купити. Вони то святять. Ми вербу святимо, вони то святять. Сьогодні, до речі, хандлова неділя. Взагалі в нас в неділю всі продуктові магазини закриті, окрім якихось маленьких приватних. А сьогодні хандлова неділя. Що значить хандлова? Тому що першого квітня у них вихідний. У них буде неділя і понеділок вихідний, і вони відпрацьовують цю неділю. Це як варіант перед всіма святами, так? Або як варіант ще може бути те, що е, перед святами неділя робоча одна. От, бо взагалі, наприклад, коли перепадає якесь свято в четвер, червоний день календаря, вони відпрацьовують в якусь неділю та й день. Ну що, я відзняла прикольний тікток. Крута ідейка. Можливо, до речі, вона буде... Ну, не знаю ще. <laughs> Можливо, вона буде не тільки моєю, можливо, вона буде, ну, спільною. Я, я вже зробила таке відео, яку я ідею хотіла дівчатам донести, бо у нас така, ну, класна е, ідея вчора. Іра запропонувала зняти якийсь там, ну, спільний тікток, типу, на рахунок роботи. Ми, ми з Настею підтримали, типу, наша структура от повинна розвиватися в чомусь такому, знаєте. Ми з Настею підтримали цю ідею Ірину. І, ну, сьогодні вже реалізовуємо. Не, не про те, що говорили, а трішечки інше. Я вже там собі задумала на роботі, що відзняти. Запропонувала дівчатам. Знаєте, типу, те, що ти бачиш, тяжко розповісти людям, що ти хочеш їм донести. Типу, ліпше зробити все вкупі, твою ідею, що я, до речі, і зробила. І потім розповісти дівчатам, що їм треба довідзняти. От, це я зробила, свою частину я зробила. Ще один, до речі, тікток крутезний зробила. Так, зараз буду той тікток вигружати. От, у мене тут робоча атмосферка, так що, до речі, хто хоче на двіж, хто хоче із нами <laughs> теж знімати тіктоки, хто хоче займатися бізнесом, розвиватися, мотивуватися, так як ми. От я відпрацювала, да, типу, ми робили до другої, десь зараз, ну, п'ята година <laughs> майже.
М, е, Ми прийшли додому, ми ще були на закупах, я вам розпаковку зробила. І, типу, я замотивована така стала, там тіктоків наляпала собі, знаєте. І це потрібно для того, щоб Інстаграм продвигав твою сторінку, щоб було більше підписників і так далі. Фух, трішечки плачу, бо знаєте, що роблю? Я впевнена, що кожен із вас в житті е, їв це. Беремо картопельку. Я не знаю, як у вас це називали, бо, можливо, ну, у кожного по-різному. Перерізаємо на два. Ну, ми це робили вдома в духовці. Зазвичай тато це робив, бо коли, наприклад, мама була на роботі, бо з інших причин мама не могла не готувати. Або, можливо, по бажанню, можливо, хтось хоче. Були такі кораблики. Тільки вони, ну, у нас же ж вдома плита, грубка, всі діла. І перерізали кораблики, брали сало. У нас є свіже, але <laughs> воно в морозильній камері. Такий відрізали шмат сала, ложили цибульку, салко, цибульку і картопельку. І це все, ну, ми так спичкою протикали або такими паличками і в духовку, да? Але я замотую в фольгу і в аерогриль. Я впевнена, що, можливо, це забута страва багатьох баді. Баді. Щось в око попало. Але я скажу так, що багато із вас її пам'ятає, я впевнена, що багато із вас зараз її навіть робить. Напишіть. Напишіть, можливо, у когось такі спогади, як у мене, про ці кораблики. А ще до цього всього тато виймав із банки сало, так, знаєте, надрізав, туди часничок давав, лавровий лист і теж в духовку. І воно так запікалося, і прикольно, що ця шкурка була така хрумка, тверда. Це мені дуже подобалося. Я людина, яка люблю шкурки. І свинячі, знаєте, у мене такий бздік інколи буває. Я додому приїжджала, або, наприклад, коли я жила ще в Сумах, я на базар приходила, купувала собі просто шкурки, знаєте, <laughs> і їла просто ті шкурки. Бо я дуже-дуже полюбляю, дуже мені подобається. От, тому ми на вечерю будемо їсти кораблики. А ще до корабликів ми поріжемо баді солоне те салко, помимо цього ще салком дозанемося. І ще до салка у нас є сільотка в банці, якась там в соусі якомусь вершковому із укропом, щось такого. У мене на фоні там гречуня вариться, і я хочу з печінкою зробити. Якщо завтра до роботи піду, то візьму, а якщо ні, то буде на завтра поїсти на післязавтра. Колі є їсти, він вчора собі зробив. Тому вирішили таку вечерю зробити аля з дитинства. Гляньте, як це виглядає все. М-м-м. Тут гречуня в мене вариться.
На інстаграм вже розпакувала, давайте з вами ще. Просто дитинство. Гляньте, вже порозкривала, щоб встигло трішки. Картопля попеклась, попеклась, супер. І тут у нас, дивіться, це дитинство. Це, до речі, квашені огірки. Нам дала дівчина одна з роботи. В баночці вже закінчились. А це сучасність. Ну і тут сільотка по-іншому зроблена, як ми робимо. Гляньте, клас. Подобається дуже. А оце ще бачили? Українська. У мене тут скільки всього. Просто. Що немає куди вас поставити. Можу подати вилку теж? Дякую. І так. Цікаво, чи картопля посолена, бо я її посолила, але слабо. Я би ще досолила. Це ще гаряче салко, тому беремо це. Огірочок. Огірочок кисленький, такий, як вдома. Розрив. Ту картоплю треба більше пороздовбувати, щоб вона простила, бо аж в роті шерсті немає. Напевно, треба сіль подати. Дуже смачно. Дуже по-сімейному. Мені, наприклад, нагадує дні родинні. Вечер... Вечеря. Ну що, буду закінчувати цей влог. До речі, давно вже цього не робила. Давно вже не прощалася так з вами, бо я постійно забуваю це зробити. Тому дякую за перегляд. Поставте вподобайку, напишіть коментар свій, обов'язково, я люблю це робити. Іноді не зразу відповідаю, бо часу немає, але це роблю. І до зустрічі в наступних влогах. А наступний влог уже скоро. Сердечко, сердечко від вас.